Вітаю вас. Перший міський продовжує свій ефір. Ми наживо, як завжди, говоримо про важливе. І прямо зараз інтерв'ю дня. Найближчі 22 хвилини з нами у нашій студії політолог Анатолій Бойко. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас і не тільки як політолог, і ще й як глава Одеської обласної організації «Комітет виборців України». І хочеться і про виборців майбутніх і минулих поговорити, і про політологічні питання, і все це під гаслом, що ж буде далі з тими мандатами, які хочуть забрати у ОПЗЖ у тому числі.
А я думав під гаслом наступу на Херсон.
Ви знаєте, це таке гасло, про яке сьогодні, от прямо зараз тільки що написали, трошечки треба помовчати.
Згоден.
Ми тримаємо кулаки, ми посміхаємося і бажаємо успіхів, але все ж таки, оці от розмови, які точаться у Верховній Раді про те, що а давайте заберемо мандати у нардепів від ОПЗЖ і давайте позбавимося і взагалі їх, і давайте, давайте, давайте.
Згоден, да.
Скажіть, будь ласка, а чому тільки розмови? Чому тільки спроби? У чому тяжкість? Бо дуже багато людей не розуміють. Ну, якщо ви вирішили, що ці депутати, вони там проросійські, якщо ви вирішили, що ці депутати заважають нам, якщо все це доведено, то чого вони сидять там, ці депутати? Де вони? Чому вони сидять там, а не в іншому місці за ґратами, або просто чемодан, вокзал і так далі?
Ну так принаймні частина з тих депутатів так і зробили, чемодан, вокзали, виїхали.
Ну да.
Там,
Да, але ж у них депутатські мандати все одно є, вони депутати Верховної Ради.
Так. Ну, по-перше, там не тільки розмови, є зареєстрована постанова про позбавлення їх мандатів, це з одного боку.
І не тільки про ОПЗЖ.
Да, і не тільки про ОПЗЖ. Ну, тут є декілька аспектів. Ну, в принципі, як завжди, два ключових – це юридичний і політичний. Юридичний полягає в тому, що Конституція передбачає 7 підстав для позбавлення мандатів. Тобто цей перелік, він обмежений і він конкретний. Там смерть, там визнання судом недієздатним, там вихід з громадянства, вирок в кримінальній справі, і в тому числі зайняття посад несумісних з мандатом, і в тому числі вихід з фракції. Да?
Ага, тобто колаборацію цих от...
Ні, от якщо є вирік, якщо є кримінальна справа про колаборацію всього того, і по ній є вирок, то тоді от якраз в такому форматі планують позбавляти мандата Медведчука. Ну, тобто його планують саме по вироку суду. Як буде вирок суду, то То тоді його будуть позбавляти. Те, що ОПЗЖ як політична партія позбавлена реєстрації, на жаль, не тягне юридично, автоматично за собою позбавлення мандатів. Чому я кажу «на жаль»?
Угу.
Тому що, ну, з точки зору, принаймні, логіки, це було б справедливо.
Абсолютно логічно, да.
Да. Але ні. <laughs> Але ні.
Але ні, да.
Ось. Причому не тільки, і відповідно, і зараз ще розглядається апеляція по ОПЗЖ, вони подали на апеляцію, ну, як партія, але навіть якщо суд їх остаточно закриє, то мандати поки і в місцевих радах, і в нардепів на цій підставі забирати точно не можна буде.
Угу.
Разом з цим там низка депутатів, Абрамович, Плачкова, Столар і ще хтось, я може забув когось, хай не ображаються, але мені, в принципі, байдуже на їх відношення, то вони написали ж про вихід з фракції.
Да.
Киву ж позбавили на підставі начебто його заяви, ну там чи була та заява, чи не була заява, але всім сказали, що була заява, він не заперечував.
Угу.
Ну, його на підставі заяви про складання повноважень, ну, за власним бажанням. А там група товаришів, вони написали про вихід з фракції, і теж це одна з юридичних підстав для позбавлення, може бути.
Да. Угу. Да. З одної сторони, я дивлюся і бачу, яке добре в нас все ж таки законодавство, як ми все по законодавству робимо. З іншого боку, я дивлюся і не розумію, а як воно так зроблено? Ну, я розумію, що такого не було приводу, да, за 31 рік існування української держави, але за 8 років війни, ну, могли б вже придумати, добавити це восьмий пункт, по якому можна забирати мандат.
Ну, зрозумієте, тут є два моменти. По-перше, з одного боку, якщо ну, восьмий пункт от про що? Про колаборацію.
Да.
А якщо це карний злочин, то є стаття про те, є підстава, є рішення суду.
Угу.
Я ж казав, серед тих сіми ознак є рішення суду, і це по місцевих депутатах, і по мерах так само.
Угу. Ну да.
Якщо людина вчинила карний злочин, це доведено, є рішення суду, позбавляється мандату, питань нема. І не тільки за колаборацію, а за будь-який злочин, який передбачений.
Угу. Ну, поки воно до суду дійде.
Це за да. І от тут, от, а давайте з іншого <laughs> боку подивимось, бо ми всі, як цей, в будь-якій, це не я придумав, але мені дуже подобається цей вислів, що в будь-якій складній, для вирішення будь-якого складного питання завжди є легкий, абсолютно очевидний, але неправильний шлях.
Угу. Да.
Да, тобто, і тут ми маємо ж розуміти, що ну, ми ж знаходимося, по-перше, в Україні, де постійно йде війна за владу, а по-друге, парламент має мати ну, певний все ж таки захист, просто тому, що президент історично в Україні і не тільки завжди хоче парламент під себе підм'яти.
Да. Да.
І коли в президента в руках силові структури, то намалювати, вибачте, але ну да, ще все ж тому да, я розумію щире обурення, але ми ж маємо думати, але ж ми маємо збудувати систему не під один момент, що от нам зараз ми от всі згодні.
Угу. Все, що завгодно, да. Да.
От, наприклад, от зараз у нас є умовно консенсус, що от конкретно в цій ситуації ці люди там і можна, да?
Угу.
А завтра може бути все не так однозначно. А інструмент.
А вони вже позбавлені, да, і почнеться, да.
А не тільки вони, не те, що вони позбавлені, а от, ну, зараз буквально і шириться Фейсбуком скандал відносно одного з військових, якого ДБР там в чомусь звинувачує.
Да. Угу.
Він каже, і він же ж начебто герой.
Да, да.
Да? Але да, тому ми маємо тут обережно підходити.
А не начебто і ні. Да.
І я вам скажу таким чином. Повертаємось до виборців.
Угу.
Нам потрібно на виборах краще дивитись, за кого ми голосуємо, і негідники в Верховну Раду легше не пустити, ніж їх потім звідти виковирювати. Тому що ми хочемо прибрати окремих негідних людей, але разом з цим ризикуємо створити якийсь механізм, який позбавить парламент, ну, послабить парламент як інституцію.
Угу.
І конкретно зараз ми виграємо, а конкретно завтра, коли президент захоче авторитаризм встановити, ми програємо. Ну, як би не був парламент у нас демонізований, в тому числі справедливо, частково, да, вони несуть свою відповідальність, але не вони одні.
Да.
Але давайте згадаємо Майдан, і перший, і другий. І в тому, і в іншому випадку парламент на диво відігравав ну, не найгіршу, а може і вирішальну роль якраз в тому, що події пішли по тому сценарію, який найбільше підтримувало суспільство.
Угу.
Тобто в крайній, в якийсь критичний момент парламент стабілізував ситуацію і витягував при всіх недоліках.
Да.
Тому я в жодному разі не захищаю представників від ОПЗЖ, яких сьогодні там хочуть позбавити мандату. І конкретно, але я при тому, щоб для цього, на мій погляд, достатньо юридичних підстав і інструментаріїв, і було б бажання в наших правоохоронних органів виконувати фахово свою роботу. Я не бачу необхідності. Якщо буде прийнятий закон, що якщо партію забороняють, то і депутати від неї автоматично позбавляються всіх мандатів, да, це, на мій погляд, логічно, зрозуміло, питань нема, це абсолютно природній механізм.
Да. Угу. Да. Ну і дуже приємно, що все ж таки парламент працює по закону. Коли дивишся на це, да, коли ти дивишся на це, розумієш, що все ж ось він закон, ось вони не переступають його.
Алілуя, хоч колись, да. Да. Інше питання. От як на початку нашої розмови я сказав, що є два аспекти – юридичний і політичний.
Політичний, да.
Да? Політичний аспект полягає в тому, що постанову на позбавлення повноважень депутата ОПЗЖ подали представники Європейської солідарності. І ось зараз ми подивимось, ну, наскільки монобільшість готова, <laughs> да, що переможе.
Угу. Що переможе? Закон чи монобільшість?
Да, закон чи монобільшість. Тому що формально підстави позбавити мандатів, ну, юридичні підстави, щоб позбавити мандатів тих депутатів, як мінімум тих депутатів ОПЗЖ, які написали заяви на вихід з фракції, абсолютно всі є.
Ну да. Угу.
Але тут стане питання, чи монобільшість захоче підтримувати постанову конкурентів, чи вони скажуть зараз ні, а завтра зареєструють свою таку ж саму постанову і повісять цю медаль собі.
Да.
Ну,
А скажіть мені, будь ласка, а що далі? Ну, от знов таки повертаємося до виборців. Оці люди, оці от фамілії, які ми не будемо називати, щоб вони не ображалися на нас, що ми не всіх називемо, да.
та раді Бога. <laughs> Да.
ОПЗЖ, Комуністична партія, ну і так далі, так далі, так далі. Що далі вони будуть? Ми ж бачимо, що що б не було, як би там навіть метеорит не падав, вони завжди з'являються в новому обличчі, в нових піджаках, з новими мандатами.
От я хотів сказати, що мені, в принципі, абсолютно от, повна відраза. От я просто хочу, щоб вони не поверталися.
Угу.
Не поверталися і не ганьбили нашу країну, ну, не поплюжили.
Всі так хочуть. Да. Так, ми всі так хочемо.
Хай собі живуть в Монако, де там хочуть.
Але ж ви бачите, вони вже там якусь новеньку політичну силу збирають.
Да. Да, і цих політичних сил все буде більше, буде купа політичних сил. Ну, звісно, не буде політичних сил там за Росію, але буде політичні сили за за мир во всьому мірі.
Угу. Відновлення України. Да, да.
Ну, тобто там, навіть я вам скажу, що якийсь там, ну, опозиційний блок, мабуть, буде занадто така вже, але там якась опозиційна альтернатива. Ну, в общем, щось таке вони будуть мімікрувати.
І в списках ми побачимо прізвище, яке ми пам'ятаємо, да.
Да, ну, цілком можливо. От нам от ключове слово, яке ми пам'ятаємо.
Да.
І далі для нас відповідальність з вами просто пам'ятати,
Звідки ця людина? Да.
звідки ця людина.
Угу.
І я вважаю, що ці люди, які були в проросійських і є в проросійських партіях, вони несуть моральну політичну відповідальність за те, що відбувається.
Угу.
І просто коли ми бачимо таке прізвище, ми маємо собі задавати питання, ми хочемо повторення, чи, ну, тобто, і взагалі за що ми тоді воюємо?
Чи не хочемо?
І це от є універсальний механізм і інструмент для очищення влади.
Ну, треба вмикати логіку і пам'ять.
Це, да, і відповідальність.
І відповідальність за те, що ти ставиш цю галочку навпроти прізвища.
Да, абсолютно. А не так, що від мене нічого не залежить, а що я можу зробити.
Я дуже сподіваюся, що війна показала, що від нас, від кожного з нас залежить дуже багато. Ми всі волонтеримо, ми знаємо, що від нашої копійки залежить те, як він буде боронити країну і у чому цей солдат буде. Ми розуміємо, що від нас залежить, чи придбаємо навіть байрактар. Від нас залежить, що вони будуть їсти, що ми будемо їсти, чи можемо там спокійно спати, чи ні.
Від кожного. Ну і це не тільки на військовому рівні, це і на політичному рівні так, і на економічному рівні так.
Це було б прекрасно, якби так було. <laughs> Да, але насправді, але я не хочу, ні, я просто зараз дуже багато людей, які втратили орієнтири, вони розгублені, то, в тому числі тому, що більша частина їх життя і там тих речей, в які вони вірили, виявилися ну, не те, що неправильним, ну, не можна більше, ну, тобто неможливо.
Сподіваємося, да. Угу. Ну да.
Те, що робить Росія, воно відсікає те, що ці люди досі вірили. І от вони будуть дуже вразливими для таких політиків. Не тому, що вони погані, а тому, що вони втратили орієнтири.
А політики знають, на що надавити, да, вони вміють все, да.
Да, і тому для нас з вами після перемоги війна <laughs> не завершиться, а тільки інший фронт відкриється чи продовжиться.
Да. Ну, це буде фронт усередині України, який теж знов-таки нам потрібно дуже міцно триматися і спокійно роз'ясняти людям.
Да. Абсолютно. Тобто, да, цим людям просто потрібно дати чи допомогти знайти ті опори, той сенс в своєму житті, замість того, що вони змушені були ну, викреслити.
Да. Кілька проросійських партій, да, ну, про яких там казали і про ОПЗЖ, і про Комуністичну партію, і про інші партії. Вони подавали апеляцію.
Угу. Так.
Поки що не зрозуміло, чи буде, чи не буде, як воно буде розглянуто і так далі.
Ну,
Але все ж таки, 17 числа Денис Малюська, міністр юстиції, заявив, що от в цих партіях дуже багато грошей.
да, там майно є.
Да, майно і так далі.
Да.
І зараз ми побачимо, яка партія найбільш багата, які гроші ми побачимо. А ви до цього не знали, яка партія найбільш багата? Ви до цього не розуміли, що там у комуністичної партії дуже багато всього, що у ОПЗЖ гроші, і звідки вони? Ви ж це все знали. І зараз вони кажуть, ну, ми ці гроші отримуємо. А як вони ці гроші збираються отримувати від цих партій?
Я не знаю, про що саме точно йдеться, ну, щодо грошових коштів, да, тому що я дуже сумніваюсь, що хтось з них настільки дурний, щоб залишити якісь прямо гроші на рахунках.
Угу. Угу. Ну да.
Ну, подивимось, звісно, може, я помиляюсь.
Угу.
Там точно є питання по майну, там приміщення, всі ці речі. І наскільки я чув, то ці всі ресурси, вони мають бути передані до АРМА, ну, це агентство.
Да.
І от мені, насправді мені, як громадянину, настільки цікаво, в кого заборонених партій більше грошей, а мені дуже цікаво подивитися, як держава це використає.
Угу.
Я б дуже хотів сподіватися, що це буде не як з приватизацією, а що буде якесь, ну, належне використання.
Ну і прозоро, щоб це було, щоб ми зрозуміли, куди ці гроші, від кого вони йдуть, от від цієї партії.
Да, абсолютно. Да.
Ну, сам Малюська сказав наступне, цитата: «До кінця літа будемо мати розкладку по партіях, їхніх активах, хто найбагатший з партій, хто найбідніший і скільки коштів отримає держава внаслідок їх заборони».
Ну, я вважаю, що Мін'юст мав би публічно про це регулярно звітувати.
Угу.
Ну, чи там чи АРМА, чи, ну, хто буде розпоряджатися цим.
Бачите, тут два плюса їх заборони. Да? Це і політичний плюс, і це і фінансовий плюс. І не треба забувати, що якщо ми їх заборонимо, то все, видихнули, ні. Є величезна кількість грошей, яка може знадобитися всім, яка може знадобитися. І якось хотілося б дійсно побачити, що оці люди з цими прізвищами, які ми пам'ятаємо, не зможуть їх використовувати на наступних виборах, до яких залишається 1,5 роки практично. Чи бачите ви підготовку до цих виборів? Чи почалося вже потрошечки, чи вже не потрошечки?
Та мені здається, що в принципі, як тільки росіяни від Києва відійшли, то в нас політика, на жаль, я кажу на жаль, тому що, ну, я щиро вважаю, що зараз під час війни ми всі маємо зосередитись передусім на перемозі.
Угу. Да.
Але, ну, на жаль, наші політики, причому всі, я тут нікого не хочу виокремлювати, вони всі залишаються все ж таки політиками, і ми бачимо вже з травня активну таку колотнечу на національному рівні.
Угу. А чи побачимо ми, як ви вважаєте, нове обличчя?
О.
Чи побачимо ми військових? Ось там дуже багато кричать про пана Карася, що він буде, бо він такий прямо клятий, і що всі кажуть, нам саме такі політики потрібні, які зможуть почистити і землю, і політику.
Да, звісно. Я не знаю. Я вам скажу, політика в нас вже почищена, але, ну, що я маю на увазі?
Угу.
В нас по факту відбувся політичний дефолт. Ну, тому що ми з вами зараз, ну, у нас на політичному полі фактично зараз не залишилось видимими жодної персони, якими так воно рясніло до 24 лютого.
Да. Угу. Да.
В нас виявилось, що політичні партії, там ті політики, які ходили до Шустера там, на свободу слова, на право на владу, на, ну, усюди-усюди, вони нічого з собою <laughs> не уявляють і за ними в реальному, да, нема.
На інше, да. Де вони, да. Десь поділись, да, немає їх, да.
Нема, все.
Да.
І навіть політична сила президента, як політична сила, ну, вона теж не відіграє такої ролі, якби, ну, да, як як якийсь суб'єкт.
Сили. Да.
Да?
Да.
Є окремі депутати, які волонтерять, ну, тобто кожен як от всі, да, от, і політичний суб'єкт у нас по факту президент, і ще ті політичні гравці, з ким він опонує.
Да, є президент і все. Да.
Да?
Угу.
Все. І в нас на сьогодні політичний фронт – це єдиний фронт, де ми не маємо жодної боєздатної бригади.
Угу.
От. І тому це, тобто, з одного боку, це, звісно, величезна проблема, а з іншого боку, це поле для можливостей. Тому я думаю, що ми дуже багато чого цікавого побачимо, як тільки припиняться воєнні дії і там розпочнеться, і навіть ще до офіційного старту чергового виборчого процесу буде багато нових проєктів.
Угу.
В цих проєктах так, основною але, розумієте, можна зробити будь-яку політичну силу, назвати її будь-як гарно, але вона має щось, вибачте, продавати виборцю.
Да. Угу. Угу.
Сьогодні в нас є по факту три товари. Да? Це президент, ну, умовно так, вибачте, це президент і, відповідно, його авторитет, його імідж, це ЗСУ взагалі і представники ЗСУ.
Умовно, да. Да.
Ну, волонтери теж до того дотичні, але, звісно, ну, кожного своє. І є ще ідея там про відновлення України, але вона знеособлена, там не буде, там нема героїв.
Угу. Поки що не зрозуміло, хто може стати, да. Да.
Президент є герой, ЗСУ є герої, волонтери є, да.
Волонтери є герой, да.
А тому, може, вона там...
Будівник якийсь, да.
Да, ну, а може його і не буде, і воно об'єднається з постаттю президента, якщо йому вдасться.
Угу.
Тому будь-яка політична сила буде зацікавлення в... Вони будуть полювати за ветеранами і за волонтерами.
Угу.
В принципі, воно чимось буде схоже на 14-й рік. Але мені б хотілося, щоб я не хочу бачити чергові проекти. Я хочу побачити хоча б одну нормальну політичну силу. От справжню, от яка буде мати так, ну, хоча б частково таку ж підтримку людей, як має ЗСУ.
Угу.
Ну, от, так, тобто, яка б жила на донати людей, ну, більшою мірою, в якій, да, в яку, да, які би люди готові були пожертвувати і підтримувати, в які би були живі люди в регіонах, які б реально могли, тобто, ну, нормальну політичну силу я хочу нарешті бачити.
Да. Да. І несла відповідальність перед кожним, да. І обличчя людини, яка буде стояти за цією партією, яка не зміниться. Бо дуже часто влада, вона змінює людей. Він приходить на такому гаслі, да,
Да. А тому я говорю про те, що не там не якийсь месія, конкретна особа, а я кажу про спільноту, про принципово новий для українського політичного небосхилу, політичної арени абсолютно нове явище, якого ми ще досі поки, принаймні на національному рівні, не бачили.
да, да, да.
Були спроби Були такі низові проекти, які намагались вийти на національні, були, але вони не вийшли.
Угу.
А от так, щоб на національному рівні ми бачили не олігархічну, не лідерську вождівську, а реальну політичну силу, яку реально підтримує там велика частина суспільства і яка відображає інтереси цієї частини суспільства.
Да, саме так, да.
Тому неважливо, хто стоїть. Ну, подивіться на Німеччину, на Великобританію. Настільки важливо, хто саме на чолі партії, що в цій партії є якийсь набір ну, того, що прийнято називати ідеологією. Ну, зараз ідеології вони не дуже в почоті, але принаймні, ну, вона реально просуває інтереси суспільства, там, нормальне оподаткування, нормальне правосуддя, нормальну систему освіти.
Угу.
Ну, те, що справді важливо людям, які живуть в цій країні, а не олігархам, які спонсують ті чи інші політичні партії.
Залишилося дочекатися перемоги. Я сподіваюся, що ми вже скоро і побачимо, особливо ті новини, які сьогодні ми з вами спочатку обговорювали, Херсон і інші напрямки, показують, що все ж таки перемога може бути вже скоро. Тож тримаємо кулаки за Україну і тримаємо кулаки за політичну Україну, яка теж може відновитися і бути абсолютно іншою. Я дякую вам за спілкування, дякую за час, за те, що прийшли до нас. Приходьте ще.
Залюбки.
Хочу нагадати, що з нами політолог Анатолій Бойко сьогодні був у студії. Шановні українці, тримайтеся, ще трошечки треба потриматися, і перемога буде з нами. І пам'ятайте, мирного нам життя, і все обов'язково буде Україна.